Генрі Волес не був відомим інженером чи військовим конструктором. Він був винахідником-ентузіастом, який прагнув вирішити проблеми традиційної бронетехніки. Його ідея полягала в тому, щоб створити танк, здатний пересуватись по складній місцевості, уникаючи типових вразливостей, наприклад, пошкоджень гусениць. Тож, як рушій для своєї машини, Волес обрав одну центральну телескопічну ногу. За конструкцією, ця опора мала висуватись і повертатись під різними кутами, що дозволяло танку здійснювати вертикальні стрибки на різну висоту, довжину і в будь-якому напрямку, що додатково б робило непередбачуваною траєкторію переміщення бронемашини. І це б не заважало ефективному веденню вогню, на думку Воллеса, по супротивнику, завдяки розміщенню рівномірно гармат по всьому периметру з усіх боків машини, що знову ж робило б танк ефективним як у наступі, відступальних маневрах або ж статичній обороні. До того ж, завдяки малопрогнозованим рухам машини, це, на думку інженера, мало б ускладнити прицільний вогонь по танку, що додавало б йому живучості. Так, на папері насправді це все звучало дуже цікаво. Та от як мала би бути влаштована машина? За патентом танк мав забезпечуватись двотактним дизельним двигуном. У довгому поясненні того, як мала працювати вся система, Волес описав, що під час повного газу двигуна створювався б момент, що мав би підняти завдяки одній нозі машину вгору, та енергії мало б вистачити саме для відриву від землі та доволі потужного стрибка. Для стабілізації ж в повітрі мали б використовуватись два гіроскопи, розташованих навколо центру ваги, які допомагали б утримувати рівновагу та контролювати напрямок руху. Сам же корпус мав би форму фактично бублика, у центрі якого б монтувався механізм руху, а по периметру були б вогньові точки. В такій формі корпусу був, звісно, свій плюс. В той час, коли звичайні класичні танки були добре броньовані в передній частині, гірше з боків та частіше за все погано в кормі, а для того, щоб вести вогонь, танк мав би повернути башту, що займало б, звісно, час, наш leapingtank був готовий вести вогонь одразу з усіх боків, одночасно, незалежно від місця знаходження супротивника, і при цьому всьому машина б мала однакове рівномірне бронювання з усіх боків. До того ж зазначалось, що підвищеної міцності саме завдяки формі. На цих пунктах робився окремий акцент в патенті.